Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Отже, любасики мої, сьогодні вівторок і сьогодні другий день стартів е, іграшковий бум літо. Що ж, будемо приступати до роботи, і сьогодні я беру в роботу гусачка. Буду в'язати перші детальки, другі вже буду фотографувати чи знімати по них якісь нюанси. Ще не знаю, як, як я маю оформити свій майстер-клас, поки що він оформлений в пі ді еф, напевно, форматі, не знаю. Щось буду думати. Аліночка мені допомагає, вона вже надрукувала весь текст. Тепер потрібні фото і відео. Як їх прикріпляти, ми ще теж не розібралися, але матеріал потрібен. Ось, буду вивантажувати відео, щоб вони нікуди не пропали з мого телефона на канал. Вони будуть закритими. Ось, і в разі чого, якщо мій телефон знову брикне, щоб були збережені хоча б відео шматочки, тому що шкода, шкода праці і матеріалу. Ось, ось такі справи. Тобто беру гусачка, приступаю до роботи. Що вдасться, що не вдасться, побачимо ввечері, але сподіваюся, щось вдасться. Ось такі справи. Зараз ми з Андрійком їдемо ловити рибу, тому що відпустка з шаленою швидкістю пролітає, а і ми з ним ще толком ніде не були, так щоб двоє. Тому їдемо зараз ловити рибку. Я, звичайно ж, беру в'язанечко, що вдасться пов'язати, ніхто не знає, тому що то таке. Ось такі в мене справочки. Я біжу збиратися до зустрічі ввечері. А вечір і не забарився. Так швидко злітають дні. Ну, справді, мені здається, що хтось там нашу землю сидить і отак пальчиком прикручує, тому що, ну, ну не знаю. Я не знаю. Мені здається, що <laughs> час плине швидше. Е, Отже, побували ми на рибі. Звичайно ж, я вам в кінці відео вставлю кілька шматочків. Ще сьогодні молотили ячмінь. Хлопці всі в ділах, всі, всі в заботах. Купа роботи, треба все сховати, тому що на ранок передають дощ. Тому праці багато, шуму багато, нічого я не знімала по майстер-класу, в'язала те, що могла в'язати, без зйомок. Те, що маю показати на зйомках, то полишала, тому що тут мають вив'язуватися пальчики, вставлятися дротик, якого я не маю, до слова. Ось так от плануєш, плануєш, а потім раз, і того не, не вистачає, і того бракує. Отже, я зв'язала те, що я могла зв'язати без зйомок і без фото. Ось такі лапульки і крила. Отже, це крило я зв'язала на рибі і після риби приїхала вдома, дов'язала. Потім туди-сюди справи діла, сіла в'язати друге крило, зв'язала друге крило і розумієте, що вони різні. От дивилася вчора Світланки Максименко відео, де вона трішки замріялась, розслабилась і в неї щільність в'язання змінилась. Світланка та не одна, нас як мінімум двоє. Ось таких два крила. Ну і відповідно мені так не підходить. І <laughs> довелося в'язати третє, з яким буде схоже, такі й будуть. Ну, вони вийшли маленькі, я собі взяла в руки, щільність повернулася, і ось таких два крильця однакових в мене є. Отже, дівчатка, як ви розумієте, результати не ахті. Наскільки я старалася підготуватися до цього тижня стартів, наскільки я намагалася всі роботи переробити, та ну ладно, молоко перегнати треба, посуду помити треба, прийшли люди по молоко винести, два слова сказати треба, тому що це не в магазині, взяв, пішов, це село. Бодай, як ваше здоров'я, дякую, як ваше, теж нічого, і воно все краде час. А ще ось ця холєра, ця, цей телефон, це просто, це просто кошмар, якісь новини, зачепився і все. І ти, ти вилітаєш. От, от від цього час, мабуть, і, і летить, тому що цей інтернет-простір просто вириває тебе з життя і з того, що потрібно робити. Ось такі справи, ось такі результати, маленькі, великі, звичайно ж, великі, тому що е, початок є і, слава Богу, дуже хочу закінчити цей майстер-клас, випускати його в світ, е, може би хтось собі в'язав. Е, в'яжу вже по тій схемі, яку Аліночка вже внесла в пі ді еф файл. Е, щоб вже ще раз вивірити все, тому що в мене вже тест, в принципі, відбувся, але були виправлення, я старалася ці виправлення всі внести вже в нову схему. В'яжу ще раз, щоб ще раз звірити, раз, раз мені прийшлося в'язати ще самі, то ще сама себе протестую. Ось, у всіх дівчаток гусаки вийшли, я їм дуже дякую за те, що вони мені допомагали і, <laughs> і послухали мене, і це дуже приємно насправді, тому що, ну, бацькани небагато, а щоб це була така іграшка, яку там всі бігом розкуплять, щось таке трендове, то ні. Тому я їм дякую за те, що вони мені допомогли, підказали всі мої якісь недоліки. Я на це все звернула увагу, зважила, в які в кого були труднощі, і е, зробила висновки, і в'яжу вже по, по цих висновках, можна так сказати. Е, ні знімати навіть не було часу, тому що зараз трактори, туди бж-бж-бж, сюди бж-бж-бж, хтось кричить, давай сюди, помагай. Одним словом, ви зрозуміли, нині було не до зйомок і ні до чого. Тому результат є, це круто. Це всі помаранчеві ниточки, які в мене залишилися. Два ось таких от моточки. Мені з них ще треба зробити дзьобики і ніжки. Перша буду робити ніжки. Е, якщо на дзьобики не вистачить, візьму трішки іншу нитку, це вже буде не, не критично. Все, дівчаточка, на сьогодні це все. Не забувайте, що в п'ятницю, суботу, неділю, в понеділок будуть виходити звітики моїх феєчок. Я вас дуже прошу їх підтримувати. Може і раніше в кого будуть виходити. Проходьте по хештегу, по хештегу, саме легше буде знайти всіх моїх учасниць. І, звичайно, до ста відео хештег дуже не, неадекватно показує відео. Тому саме краще за посиланнячками, які є в мене під відео, заходьте, заходьте, дивіться до дівчаток, підтримуйте, тому що я розумію, що зараз літо, я розумію, що немає коли. Але, але тим не менше прошу проходити до дівчаток. Все, всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви подивились моє відео. До зустрічі завтра. Побачимо, що буде далі. Ага, не все так просто, тому що я забула про просування Аліночки. Так, дівчатка, добре, що поставила собі перед очима, <laughs> хотіла вимикати камеру і побачила, що в мене ще є просуваннячка. Це моєї Аліночки просуваннячка. Тут є руці, тут є ріжки, Тут є, не знаю що, одно, одна штука. Може це вушка, може це крила. Поняття немає. Ну, це більш схоже на крила, правда? Е, ось такі крила. І ось такі штучки на голову. Я їй допомагала трішки в'язати, тому що там трішки так намудрено, і вона не хотіла, напевно, заглиблятися і принесла мені. То ось такі штучки допомогла їй зв'язати я. Ось, багато для неї нового, нових технік, нових якихось деталей, в яких вона не завжди хоче розбиратися, тому що, ну, це даєш молодіж, завжди немає часу погуляти, погратися, щось на кухні почарувати. Ну, їм зараз дуже хочеться щось на кухні чарувати солоденьке, тому е, молодим у нас дорога. Все, що треба допомогти, поможемо, правда? Ось, так що такі справи в моєї Аліночки. Зараз вона трішки від нього відпочиває і познаходила зайців. Ось таких зайців. Вона, коли була у Чорткові, вона брала сірий моточок і якийсь кольорових, з тих, що в мене немає в наявності іграшок, які я подарувала або продала, то вона мені підв'язувала. Вона підв'язувала часом ручки, часом вушка, ось, часом де-не-де тільця, і зараз вирішила дов'язувати тих зайченят. Це щось знайоме, відоме, тому взялася до зайченят. Чи буде вона їх в'язати, не знаю, але поки що так, як є. Ось, це вже, мабуть, тепер на сьогодні все. Чисте чудо. Добре, дівчатка, ще раз всім дякую, до зустрічі завтра, па-па-па-па.